Я долучаюсь до акції «Голодомор не мовчи, говори». Гаймор Юхим Петрович, Дніпропетровська область, Петриківський район, село Хутірське, десять років.
Дришнак Орина Марківна, Дніпропетровська область, Петриківський район, село Хутірське, дванадцять років.
Я долучаюся до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Орел Тетяна, Дніпропетровська область, Васильківський район, село Василівка, одинадцять років.
Долучаюся до акції «Голодомор не мовчи, говори». Завгородня Віра Олександрівна, Дніпропетровська область, Петриківський район, село Хутірське, вісім років.
Дрешнак Павло Маркович, Дніпропетровська область, Петриківський район, село Хутірське, вісім років.
Я долучаюся до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Качан Домініка Петрівна, Дніпропетровська область, Петриківський район, село Хутірське, тринадцять років.
Лозер Семен Микитович, Дніпропетровська область, село Хутірське.
Я долучаюся до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Коваленко Іван, Дніпропетровська область, Васильківський район, село Васильківка, дванадцять років.
Мацак Іван, Дніпропетровська область, Васильківський район, село Васильківка, тринадцять років.
Я долучаюсь до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Белехова Анна Григорівна, Дніпропетровська область, селище Пушкарівка, десять років.
Я долучаюсь до акції «Голодомор не мовчи, говори». Дрешнак Павло Маркович, Дніпропетровська область, Петриківський район, село Хутірське, вісім років.
Я долучаюся до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Письменна Марія Андріївна, Дніпропетровська область, Василівський район, село Василівка, дванадцять років.
Долучаюсь до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Міщенко Григорій, Дніпропетровська область, Васильківський район, село Васильківка, тринадцять років.
Баглай Клавдія Василівна, Дніпропетровська область, Васильківський район, село Васильківка, десять років.
Глуховий Іван Федорович, Дніпропетровська область, Петрівський район.
Я долучаюся до акції «Голодомор. Не мовчи, говори». Лисняк Катерина Яківна, Дніпропетровська область, Петриківський район, село Хутірське, дванадцять років.